В день третього травня пропагандистські ресурси країни-терориста поширили повідомлення про нічний удар по Кремлю. На відеокадрах помітний вогонь над куполом одного з палаців. Стверджується, що атака була завдана за допомогою дронів.
Прогноз до десятого травня, чи буде бавовна в Росії. Сім мечів і туз мечів, п'ятірка жезлів, двійка мечів, смерть. Скоріш за все, по дну колоди тут можна сказати, що будуть працювати диверсійні групи, і все ж таки буде, буде дронова атака, як мінімум, або якась велика бавовна, і це буде зненацька, і це може бути в нічний час або перед світанком. Давайте подивимось, що тут випало. Це таро прогноз підкреслює, оскільки випав маг, лицар мечів, центри прийняття рішень, військові об'єкти. Там можуть бути різні бавовнятка навідатись, і це буде неочікувано. І взагалі, можливо, це і не Україна буде, а хтось інший. Ось така може бути кара небесна.